На одному із причалів у Черкасах рибалять з 6 ранку.
Отак. Котяча, бачите?
Ну, жвава така.
Ну, така чого вона ж жива. О, рибалка — це ж везучість, повезло, піймав. Не повезе.
Ви везучий?
Та, який то. <laughs> Нельзя такого казати на рибалки.
Що в нас нині водиться в Дніпрі?
Ну, все водится, и как и лещ, и синец, и судак, и ротан, все есть. Но мало уже.
А з котрої стоїте?
Там ми тільки приїхали. Там ми тільки приїхали. Ждемо, коли клюне, поки нема нічого.
Погано, вітер, холодно.
Зловив я поки 17, це 17. Ну, вона така маленька верховодочка. Що потрібно? Вудка, в саму чергу, і терпіння. Ну, і опарище. Ми маємо таких черв'ячків. Опаришів небагато, терпіння теж.
Рибалки Григорій і Владислав сьогодні йдуть без вилову. Кажуть, з берега клює лиш тюлька.
Более 60 лет уже ходимо, але толку сьогодні нема. Але задоволення отримали нормально, померзло, соплі под этими. Це нормально. Пол-літра свіжі вдихнули. Що ще треба? Лодка є, але що ж толку?
Запрет.
Запрет вже года три, як на причалі стоїть.
Рибалить з берега і пан Володимир. Човен, каже, вдома в гаражі.
Два у мене човна. Тільки зараз условия ж такі. Не можна.
А хотілося?
І ще й як хотілося. Були времена, їздили в Леськи, в Худяки, з ночовкою, юшку варили.
А поки свій вилов несе додому в пакеті. На тушківку, говорить, вистачає.
Отака рибка. З морквою, з цибулькою, в томатному соусі, в кастрюльці, ще з бурячком, со спеціями. І тушонку роблю рибну. Ну, такої в магазині немає. З лодки все-таки краще. Встанеш там, де тобі хочеться. А тут все ограничено.
З липня 22-го року судноплавство на водоймах Черкащини заборонили. Відповідне розпорядження діє і нині, на період воєнного стану, говорить начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це питання, яке відноситься до компетенції військового керівництва. Під час воєнного стану Такі заходи вживаються для того, щоб досконало здійснювати військові заходи, які пов'язані саме з веденням оборонних операцій. Відбувся спільний наказ управління сили засобів оборони міста Києва, куди ми входимо, і Черкаської обласної військової адміністрації, де була визначена заборона навігації для всіх видів суден на річці Дніпро і в межах її приток. Є, звісно, виключення, які це всі служби, які пов'язані з діяльністю, господарською діяльністю на річці Дніпро, в тому числі легальне риболовство.
Не бачив дніпровської води і човен рибалки Олександра Марікуци.
Я люблю з самого дитинства, ще з татом мене привив любов до цього виду відпочинку. А десь приблизно років десь в 2010-му мені захотілося купити невеличкий човник. І от з того часу пішло-поїхало, це вже в мене це вже п'ятий човен. Купив в грудні місяці 2021 року. Як купив, закотив цей гараж, і він чекає нашої перемоги для того, щоб вийти на Дніпро.
Говорить, підписував петиції, аби навігацію відкрили. Востаннє таку зареєстрували на сайті міської ради в лютому цього року. На сесії депутати петицію не підтримали.
Ну, як тільки відкривалась навігація, і до закриття навігації, субота-неділя, це як ми кожні вихідні виїжджали на риболовлю на човні з товаришами. Хотілося б вже нарешті його намочити в дніпровській воді.
А поки, каже, човен буде сохнути в гаражі. Чекає води і судно «Людмила». Тут в яхт-клубі «Парус» таких чотири десятка приватних плавзасобів. Нині їхні вітрила згорнуті, розповідає президент клубу Олександр Кулагін.
Намагаємось все підтримувати в чистоті, в порядку, приймаємо по можливості чемпіонати України для дітей, слава Богу, дозволяють проводити. Приїздять до нас з Миколаєва, Херсона, команди з Києва, зі Львова. Вітрильний спорт в місті Черкаси має жити, при тому, що ми маємо таку водойму з таким вітром. І на даний момент часу дитячі змагання – це лише, може, десята частина.
То чи відкриють навігацію цьогоріч на Черкащині? Питаємо начальника обласної адміністрації Ігоря Табурця.
Звернулися ми дійсно до військового командування з можливістю розгляду цього питання щодо зняття певних обмежень в межах річки Дніпро на деяких ділянках, які не пов'язані з військовими об'єктами або з якоюсь небезпекою. Як воно буде розглянуто, ми будемо спроможні організувати ці заходи, і тоді вже до відповідних користувачів буде доведено.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.